Вітаю! Ви на каналі Prostobank TV і з вами я, Олеся. Сьогодні ми розберемо з вами, як активувати тариф Київстар після поповнення рахунку, коли пакет послуг не активувався автоматично.
Спочатку перевірте баланс. Наберіть *111# або відкрийте додаток «Мій Київстар». Важливий нюанс: на рахунку має бути повна сума абонплати. Краще на 5-10 гривень більше, щоб уникнути денного списання або неактивації. Після поповнення рахунку тариф зазвичай активується автоматично, якщо на балансі достатньо коштів і дата списання вже настала. Практика показує, що це відбувається одразу або вночі. СМС-повідомлення підтвердить успішне підключення. Важливий нюанс – не повторюйте запит кілька разів поспіль, якщо повідомлення затримується. Якщо автоматичного підключення не сталося, активуйте пакет вручну. Можна через додаток «Мій Київстар», через чат-бот «Зоряні» перезамовити тариф або набрати USSD-запит *578#. Альтернативно можна зателефонувати на 477 *202 для допомоги оператора. Зачекайте СМС-підтвердження. Після активації перевірте, чи нараховані хвилини, гігабайти та СМС. Наберіть *112# або відкрийте «Мій Київстар». Практика показує, що залишки відображаються правильно. Якщо пакет не нараховано, повторіть запит через додаток або USSD. Тариф може не підключитися через недостатній баланс, активований денний пакет або затримку системи. Також іноді виникає збій у додатку. Важливий лайфхак – поповніть рахунок на 10-20 гривень більше та повторіть запуск пакета через *578# або додаток. Якщо жоден із способів не спрацював, зверніться до служби підтримки. Дзвоніть 466 з мобільного або 0800 300 466. Оператор допоможе швидко активувати тариф без додаткових кроків.
Сподіваюсь, наше мобільне Київстар відео було інформативним для вас. Якщо це допоможе зекономити ваш час та уникнути надалі помилок, підпишіться на наш канал. Ставте лайк.